Добрий день, це парафінова свічечка. Хто не знає, то я розкажу, я займаюся виготовленням свічок парафінових та соєвого воску. Це крафтові свічки, кожна свічечка індивідуальна. Це в мене свічечка з наповнювачем гілочки ялинки, обліпиха та ягоди шиповника. Зараз вона виглядає так. Бачите, трохи видно там ягідки. Зараз ми її підпалимо, там будемо дивитися, яке вона має свічіння. Щось в мене запальничка підводить мене, вибачте. О, є. Так, запалили. Бачите, яка вона одразу становиться яскрава. Подивіться. Кожна свічка в мене індивідуальна. У мене немає жодного повтору. Це в мене таке, наче мистецтво моє. Знаєте, як в художника жодна картина не повторюється, так в мене кожна свічка, вона не повторюється. Подивіться, яка вона яскрава. Якби зараз була ніч, то було б ще краще видно, як вона світить. Гляньте, вона дуже-дуже чарівна. Так, її трохи покручу. Зараз не видно, які там гілочки з ялинки, але як згодом вона прогорить, трохи полум'я опуститься донизу, але це буде дуже нескоро, то видно буде ще просвічуватись гілочки ялинки, це буде дуже чарівно. Якщо ви бачили вже мої свічки, то там видно було, як квіти просвічуються. Квіти, ягоди, кава, дольки апельсинів, дуже яскраво. Свічечки такої хватає дуже надовго, тому я не зможу записувати це відео, бо це буде в нас півдоби піде, щоб я дописала так, щоб ви побачили, де там будуть гілочки в цій свічці. Але бачите, ягоди вони більш яскраві, то їх видно. Жовтенькі та червоненькі. Так, трохи вже видно там, що є там гілочки від ялинки. Дивіться, тут от видно. Відео, звісно, не передасть тої краси, але трошки вже є.
Сподіваюсь, ви підписалися вже на мій канал, поставили мені вподобайку за мою творчість. Можете написати мені коментар. Я залюбки відповідаю завжди. До зустрічі на наступних відео.